Всім привіт! Привіт всім, хто приєднається, привіт всім, хто буде дивитись в записі. Сьогодні хочу підняти тему, що ж, власне, посилює нашу тривогу. Вчора я говорила в прямому етері про фінансову тривогу, да? А сьогодні хочу з вами поговорити про те, що підсилює тривогу, і якщо ви тривожна людина, то чого варто уникати? Напевно, навіть не уникати, а більше буду говорити про те, що варто не обирати, якщо ви схильні до високого рівня тривоги. <clears throat> Я зараз не буду говорити, напевно, про поведінкові прояви, тому що в кожного вони різні, або, можливо, там згодом напишу допис, або, можливо, напишу Reels в тему тривожної поведінки, а сьогодні буду говорити про те, що підсилює тривогу, відчуття тривоги. І перше, з чого хочу почати, це про харчування. Дивіться, можливо, навіть про спосіб життя, в який входить харчування. Тривогу викликає, по-перше, їжа, яка не живить наше тіло. Це улюблена наша кава. На жаль, вона підсилює рівень тривоги, якщо ви схильні до тривожних таких нападів, тривожних думок, до панічних атак. То, по-перше, це кава. По-друге, це алкоголь. Його все-таки важливо не обирати. Якщо ви його обираєте, то він має бути максимально якісним. І дуже зрідка я би так пропонувала, тому що він не допомагає, як нещодавно сказала моя клієнтка, що вона покинула вживати алкоголь, тому що він їй більше не допомагає. Третє – це харчування, наприклад, фастфуд. Є історії, коли високий рівень стресу, і тут я рекомендую фастфуд навпаки, тому що це їжа, наприклад, якщо ми беремо картоплю фрі, ти нею хрустиш, або нагетси, ти ними хрустиш, і в тебе знижується рівень кортизолу. Але в цей самий момент страждають твої судини, тобто часто таку їжу не можна їсти. Якщо ви вже її їсте, то це має бути дійсно такий стрес, який треба заїдати свідомо, високий рівень стресу, тому що така їжа, вона заспокоює нервову систему, однак вона не дуже добре впливає на наші органи травлення і на нашу серцево-судинну систему, на наш ШКТ і серцево-судинну систему. Далі.
Дієти. Дієти посилюють тривожність дуже сильно, особливо якщо це дієти з певними обмеженнями. Давайте так, якщо у вас післяопераційне відновлення, якщо у вас є хронічні хвороби, ну, для яких просто показані певні такі дієтичні, як це правильно українською мовою, ну, хай буде рекомендації, да? Бо польські слова йдуть, то класно, то хай так і буде. Тут важливо просто подбати про себе і не зробити собі гірше. А відновлення, це все-таки, якщо це післяопераційне відновлення і ви на дієті, то важливо притримуватись рекомендацій, тому що ви таким чином собі полегшуєте життя. Ви собі закладаєте базу на майбутнє, да, що ваше тіло нормально відновиться, зможе нормально функціонувати. І себе почувати будете краще. Але якщо це стосується, наприклад, дієтних циклів, де є спочатку дієта, потім зрив, переїдання і знов дієта, то такі цикли вони посилюють тривогу і потрібно розібратися зі своєю харчовою поведінкою, що за нею стоїть. Чи там стоїть схема перфекціонізму, де ви хочете бути краще, виглядати краще і так далі і тому подібне. Чи ви хочете бути здоровою людиною, то тут потрібно просто планомірно йти відповідно до рекомендацій нутриціолога чи дієтолога. Це трошки інша історія. Бо якщо це невроз, то це буде історія про дієтне харчування, де ми наїдаємось спочатку, потім ми думаємо, на що ми наїлися, треба себе обмежити на наступний день і починаємо себе обмежувати, потім знову зрив і почуття провини і сором. Оця вся історія, це не є здорові стосунки з їжею, і вона точно не про здорові стосунки з собою. Далі недосип, ну це наша спільна історія всіх українців останні декілька років. Дуже сильно впливає на рівень тривоги, просто те, що ми не доспали. До речі, тяга до жирної, мучної їжі, солодкої їжі також може бути через те, що ми не поспали, просто тіло бідне намагається взяти енергію, яку воно не отримало у вісні, взяти енергію через певні продукти харчування. І ця тяга абсолютно є нормальною, але питання в тому, як ми даємо собі ради. Я завжди рекомендую клієнтам, які знаходяться зараз в Україні, які перебувають в містах, де дуже-дуже багато прилітає, намагатися шукати ці моменти, де хвилини спокою, да, і просто давати собі і організовувати дітям також по можливості цей сон. Тому що нервова система, вона не розрахована на такі випробування. І психіка просто починає дуже сильно страждати. І я дуже багато знаю зараз Такого післявоєнного, дай Бог, щоб вже війна закінчилась. Такого діабету, який виникає на фоні саме адреналово-кортизолового синдрому, тобто перенавантаження стресове не дає сну, а відповідно привіт, а відповідно без сну тягне на різну їжу і відповідно людина опиняється вже там біля якоїсь їжі, яка взагалі для неї не корисна, і почувається ще після того погано. Це важливо цьому дати уваги, тобто сон – це така база. Далі, що викликає тривогу, Танюш, говоримо про тривогу, про те, що варто не обирати для себе. Далі, перенавантаження фізичне також дуже сильно впливає на рівень тривоги, тому що тіло себе почуває в небезпеці. Якщо його перенавантажать, воно думає, ага, зараз просто на мені пахати будуть і потрібно себе рятувати. І тоді у нас два типи поведінки. Або ми починаємо компенсувати собі витрачені сили нездоровим способом, як то алкоголь, їжа. Ну, це перші просто ті доступні способи, які у нас є. Або ми починаємо уникати взагалі будь-якого навантаження і уникати вимог. Вимог своїх власних внутрішніх, вимог оточення і вимог робочих. Теж важливо про це розуміти. Історія з недонавантаженням, тобто коли ваша структура, в якій є розум, тіло та і душа, коли вона не знає, чим себе зайняти, вона починає придумувати собі різні, таке слово смішне, пірдіманоклі. Тобто щось таке, над чим варто заморочитись, і заморочується, і потім накручує себе, по чому, ну, по чому зря. І ще одна історія про високий рівень тривоги, який є, наприклад, у нас природнім, адекватним, це історія з ПМС. Ну, жінки знають, про що я кажу. Ми в цей момент дуже-дуже вразливі, ми можемо якось сприймати дуже тривожно якісь прості речі. Тому перед тим, як приймати якісь рішення, потрібно просто проясняти. Ось так. Буду завершувати. Найближчим часом чекайте продовження, тому що мені є що про тривогу вам розповісти як фахівцеві. Буду рада вашим відміточкам, коментарям і репостам. До зустрічі. Па-па.